У прямому ефірі телеканалу «Аверс» випуск новин на часі. У студії працює Дмитро Ураєв. Вітаю. Зіткнення двох автівок у Луцьку по вулиці Рівненській сталося Д Т П за участю автомобіля «Нісан» та «Опель». Відомо, що перший не надав перевагу у русі другому, в результаті чого обидва, обидві автівки зазнали значних механічних ушкоджень, водії не постраждали. Хвилі коронавірусу, великодні виклики служби сто три до людей із симптомами коронавірусу показали, що повернення українців з-за кордону на свято далося взнаки. Утім, в центрі екстреної медичної допомоги очікують нової хвилі інфікованих вже через тиждень. І причина цього – великоднє паломництво до церков.
Доба нова, тривожне чергування в службі сто три незмінне. Понад чотири сотні викликів і майже три сотні виїздів карет швидкої допомоги.
Із тих з всіх звернень з приводу ГРВІ було дванадцять, шістнадцять випадків і один випадок з підозрою на ковід дев'ятнадцять. Це було по Нововолинську. Знову старша людина, десь шістдесят років, доставлена в стані середньої тяжкості в інфекційне відділення Центральної міської лікарні міста Нововолинська.
Крім того, ще одну пацієнтку перевезли в інфекційну лікарню з міста Ковеля. Медзаклад у Боголюбах теж поповнився хворим у важкому стані. Нині там рятують чотирьох людей. Визначити джерело інфекції, зізнається Володимир Шмаль, для медиків майже неможливо.
На сьогоднішній день вже такого чіткого розмежування немає. Настільки пройшло інфікування тими, хто вернувся за кордону. Я вже говорив раніше, зустрічалися з родичами, знайомими, з товаришами. Ніхто не дотримався такого вже суворого, суворих умов карантину, то пішло інфікування, відслідкувати тепер тяжко. Тепер вже такі йдуть пацієнти, що в них розпитуєш, позитивний той тест висів, встановлюють, а де інфікувався, він навіть не може пригадати.
А от наступний тиждень обіцяє вкотре показати області, яка ціна людської легковажності. Бо попри застороги влади і духовенства, багато волинян карантинними заходами таки знехтували.
Єдине, що нас, як сказати, розчарувало в цьому всьому, що перед Паскою ту ніч на те святіння Пасхи масово рвонули до церков, і як не є, все одно там інфікування пройшло, і тепер знову треба очікувати е, збільшення кількості інфікованих хворих буквально через тиждень.
Ну а далі, припускає Володимир Шмаль, може бути новий спалах, і причина цьому – відвідування кладовищ на поминальні дні. Одначе, якщо волиняни згадають, що Бог береже саме береженого, то медичного колапсу область уникне. Олена Лищук для новин на часі.
На Ратнівщині посилений карантин у зв'язку із підтвердженим випадком захворювання на коронавірусну інфекцію в селі Жиричі з метою недопущення поширення вірусу за рішенням районної комісії на території району ввели надзвичайну ситуацію. На в'їзді до села Жиричі встановлений карантинний контрольно-пропускний пункт. На час проведення карантинних заходів заборонили роботу закладів та установ, де можливе скупчення людей. З двадцять другого квітня в районі двічі на добу проводитимуть дезінфікуючі заходи. В нас на прямому телефонному зв'язку зі студією головний лікар Ратнівської центральної районної лікарні Михайло Бегаль. Пане Михайле, наші вам вітання. Раді вас чути в ефірі. Вітаємо.
Дякую, доброго дня, вітаю.
Так, ну насправді ось інформація, що називається, з перших вуст від вас про те, що ж відбувається саме зараз у Жиричах. Наскільки, чи є прогнози, звідки, чому такий спалах саме тут?
Е, наявно, наявно спалаху конкретно наразі, дякувати Богу, немає. Але оскільки там є двоє осіб, сьогодні одного з них повторно не підтверджено полімеразна ланцюгова реакція тест, а в одної відомої людини, з якої виявлено коронавірус, вона на даний час знаходиться з е, інфекцією коронавіруса плюс пневмонія в обласній інфекційній лікарні зі станом середньої важкості. Оскільки ця людина відома і активна сама по суті, ну, звичайно, поважна, але в багатьох знає, з багатьма була в контакті, то ми дуже оберігаємося, що там може бути серйозний спалах. І просимо Бога, звичайно, такого не було, бо це дуже-дуже-дуже серйозно, надзвичайно серйозно може піти.
Зрозуміло, взагалі ось, ну, на прикладі вашому, щойно минули Великодні свята, ще цей тиждень традиційно, як населення дотримувалося цих заходів, карантинних попереджень в зв'язку із святкуваннями?
Я б сказав би, що лише кілька церков, можливо, настільки не дотримувалося, кілька релігійних громад в селах. Абсолютна більшість прийняли адекватно, в тому числі і в тій самій Жирицькій громаді, де комісія, районної комісії з надзвичайних ситуацій висланий контрольно-пропускний пункт, оброб... проходиться, проводиться поточна обробка територій, окремих приміщень, як і в інших багатьох е, селах. Але в цілому мені хочеться відмітити, що дійсно місцева влада, е, благочинний району Отець Анатолій, отець Іван, отець Роман. Всі дуже адекватно сприйняли і дуже, я б сказав, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків випадків адекватно віднеслися до цієї проблеми. З розумінням, що мені дуже приємно відмітити. Але наразі ми з острахом чекаємо по цих термінах, які можуть бути через певний час е, проявитися. Чи це буде спалах, чи не буде спалах, чи якось воно мене десь, бо ну, по-всякому.
Ну так, зрозуміло. Ми справді так само всі в очікуванні, чи дадуться взнаки ці святкування, які так чи інакше призводили до того, що люди десь групувались. Що стосується, власне, Ратнівської центральної районної лікарні, як персонал, чи забезпечений, чи вистачає засобів для захисту?
Якщо чесно говорити, ми до цього готувалися останні півтора місяці, коли ще карантином і не пахло. Ми ряд речей скуповували, брали. Після того багато благодійників допомогло, багато ми закупили, обласна влада допомогла, і ми абсолютно повністю забезпечені на даний час засобами індивідуального захисту. Хоча, звичайно, ніхто не гарантує, як в будь-який час може розвинутися ситуація, і залежить це від напливу пацієнтів е- е- з підозрою на коронавірус. Тому що ми всі маємо розуміти, пацієнт, коли поступає до нас середньої важкості або важкий і не має підтвердження полімеразної ланцюгової реакції, він зберігається в нас. А коли підтвердження йде П Л Р з обласної лабораторії, лабораторного центру, він тоді лише переводиться е, в заклади е, першої хвилі. На даний час, як ця жіночка перевелась нас, від нас в обласну інфекційну лікарню.
Ми розуміємо, що е, в цей період е, традиційно можуть бути і інші захворювання, гострі респіраторні і так далі. Е, як що стосується статистики, чи є ну, відмінності в цьому році, чи е,
Є безперечно. В певній мірі є, але разом з тим ми згадуємо з колегами, коли були такі випадки, що ми вже зараз підозрюємо, що це місяця півтора-два тому назад це вже був коронавірус. Надзвичайно важкі були пневмонії, кілька пацієнтів померло в нас. Ну і зараз вже враховуючи елементи пандемії, то все ми думаємо, що це міг бути коронавірус, бо дуже нетиповий важкий перебіг. Але пацієнти е, перебували в інфекційному відділенні, де персонал навчений, як спілкуватися, як контактувати і все остальне з ними. Ну, захищений, захищений достатньо детально. Так що тут досить це по-своєму. Це рік так своєрідний, оригінальний, ну, але це життя, ну що тут говорити. Я хочу сказати для всіх, пройде місяць півтора-два, пройде загострення, і ми звикнемо з тої ситуації життя, коли коронавірус буде поряд. І наступні кілька років ми будемо біля нього існувати, біля нього жити, оберігаючи себе і своїх рідних.
Ну, з ваших слів стає зрозумілим, що навіть справді, коли так чи інакше ми будемо виходити з карантинного режиму, то е, усі ці заходи, до яких ми вже, по суті, починаємо звикати, вони не будуть зайвими і далі. Чи не так?
Е, е, я не зовсім зрозумів, чи вони будуть далі продовжувати, чи як?
Ні-ні, чи, чи, чи да, справді, чи не будуть вони зайвими і далі, хоч, наприклад, оголосять про виходження з карантину?
А вони, треба зрозуміти чітко одну річ. Якщо тільки державою об'явлено, що вийшли з карантину, це не значить, що вірус пропав. Він буде є. І ми будемо так само оберігатися і остерігатися, він в будь-який час масивно може проявитися і зачепити нас так само більш потужно. Це вже буде інший спосіб життя. Це вже життя, як вже діти зараз говорять, до коронавірусу, під час епідемії і після. Але це вже з урахуванням того, що вже коронавірус буде жити між нами.
Дякуємо вам, пане Михайле, бажаємо здоров'я щиро, насправді, успіхів вам і вашим колегам. Нагадаю, що у нас на телефонному зв'язку був головний лікар Ратнівської центральної районної лікарні Михайло Бегаль. Ми продовжуємо інформаційний випуск до інших тем. Українські школярі цього навчального року вже не повернуться до звичного навчання у школах. Про це повідомила виконувачка обов'язків міністра освіти і науки України Любомира Мандзій під час вчорашньої конференції. Як завершиться навчальний рік, що чекає випускників та інші питання. Про це у матеріалі Ольги Яцюк.
Загальнонаціональний карантин продовжено до одинадцятого травня. Таке рішення ухвалив уряд двадцять другого квітня. І всі заклади освіти продовжують працювати з використанням технологій дистанційного навчання. Навчання у школах триватиме до кінця травня у дистанційній формі. Лише випускники одинадцятих класів, які мають скласти тести зовнішнього незалежного оцінювання, продовжать навчальний рік. Семестрові оцінки учням будуть виставляти за результатами поточного оцінювання до початку карантину та тематичного оцінювання під час дистанційного навчання, зазначила виконувач обов'язки міністра освіти і науки Любомира Мандзій під час конференції. Педагогічні ради шкіл самостійно визначатимуть порядок завершення навчального року.
Навчальний процес для учнів усіх класів, крім одинадцятого, закінчується відповідно до прийнятої структури навчального року. Структура навчального року приймається педагогічною радою школи. Тому, шановні освітяни, ми працюємо з використанням дистанцій... технологій дистанційного навчання з учнями до практично закінчення травня.
Учні четвертих та дев'ятих класів цього року не будуть проходити державну підсумкову атестацію. Оформлення свідоцтв про базову середню освіту табелів учнів має завершитись не пізніше п'ятнадцятого червня. І учням перших, восьмих та десятих класів, які не планують переходити в інші навчальні заклади, вчителі відправлять електронною поштою копії табелів, а оригінал документа буде вручено уже у вересні. З метою запобігання поширенню коронавірусної хвороби останні дзвоники та випускні вечори рекомендовано не проводити. Щодо зовнішнього незалежного оцінювання, воно обов'язково відбудеться, але терміни його проведення будуть визначені після завершення карантину. І найраніше це може бути з двадцять п'ятого червня по сімнадцяте липня. Тоді додаткова сесія буде розпочинатись двадцять п'ятого липня. Звісно, буде зміщена в часі і вступна кампанія. І терміни будуть залежати від завершення зовнішнього незалежного оцінювання.
п'ять тисяч сто вісімдесят вісім пунктів тестування будуть безпечними для проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Ми зараз над цим працюємо. Тестові зошити готові. І тільки будемо мати е, терміни закінчення карантину, Український центр оцінювання якості освіти розверне, е, розгорне роботу регіональних центрів і всіх пунктів тестування.
Також у зв'язку з карантином довелось скасувати частину четвертих етапів всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, що мали відбутись цього навчального року. Залишили лише дев'ять предметів олімпіад міжнародного рівня. Також перенесено фінальний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук. Він має відбутись четвертого-дев'ятого листопада. Щодо роботи пришкільних таборів, то перш за все це буде залежати від епідеміологічної ситуації. І рішення про їх відкриття будуть приймати органи місцевого самоврядування. Так само на завершення карантину чекають і дошкільні заклади освіти, коли знову зможуть прийняти своїх маленьких вихованців. Ольга Яцюк для новин на часі.
Окропити поля для кращого врожаю. Свої паї аграрії обробляють кожного сезону. І якщо раніше від шкідників позбавлялись менш шкідливими гербіцидами, то тепер більшість використовує хімічні препарати, ще й обробляє поля з порушенням правил. Так, в селі на Турійщині місцеві жителі занепокоїлись, адже поля розташовані просто неподалік їхніх обійсть. Особливо б'ють на сполох пасічники, адже кроплення полів несе для бджіл смертельну небезпеку.
Волинянин Тарас Кмін разом із родиною проживає у селі Нові Двори, що на Турійщині. Поряд із своїм будинком він облаштував пасіку і успішно розвиває цю справу вже протягом трьох років. Спочатку розводити бджіл було звичайним хобі, однак з часом це переросло у справу життя, яка приносить основний дохід родині. Нині у його пасіці вже налічується п'ятдесят бджолиних сімей. Та ось нещодавно чоловіку прийшло повідомлення, що поля поблизу пасіки будуть кропити хімікатами. Та й не у Визначений нормами час, а саме у розпал дня, коли бджоли найбільш активні і температура повітря сягатиме понад п'ятнадцять градусів вище нуля. Тож пасічник занепокоєний, адже обробка полів за такої температури для бджіл – це смертельний вирок.
Льотна бджола загине. Тим самим бджола, яка доглядає розплід вулику, вона останеться без підтримки, і вони теж якби ослабнуть, і вони теж все, вони приречені. От. Ми, ну, останемося без бджоли. Ми прості люди, які намагаємося вижити, намагаємося, ну, ми не говоримо про те, щоб, що ми живемо там супер, в нас кишені від грошей ломляться. Ні, ми намагаємося вижити, ми реально намагаємося вижити, і, ну, нас навіть цього лишають.
Чоловік каже, у повідомленні про обробку полів аграрії навіть надали так звані рекомендації пасічникам. Мовляв, аби не допустити смертності бджіл, варто їх закрити або ж вивести кудись щонайменше на три дні. Однак, як розповідає Тарас Кмін, виконати ці рекомендації нереально, адже вивести пасіку немає куди, а закрити їх у вуликах рівносильно тому ж, що вбити.
Получається, закривай. На три дня закривай своїх бджіл. Я маю взяти оце повідомлення, прийти до вулика, показати, сказати, от три дня не вилітайте, бо не можна. Ну ладно, як пасічник я можу там закрити бджоли до години одинадцятої. Поки після нічного обробітку, ранішнього обробітку, препарат не осяде, з росою там не зійде, от, тобто вже роси, щоб не було. Це я можу зробити, але я не можу закрити на цілий день.
Варто зазначити, що на цій місцевості це не єдина пасіка. Зокрема, не менш обурений і пасічник Володимир Рощук, який розводить бджіл вже понад тридцять п'ять років.
Я не в змозі закрити, наприклад, п'ятдесят бджолосімей в льотний період, коли вологість вулику висока, я їх закрию, я їх запару. От, то не вихід, що вони нам повідомлять. Треба просто відноситися е, до цього серйозно і крупити так, як повинно бути воно. В нічний час, безвітряну погоду. От. А вони, бачите, не зважають на людей і не зважають на бджіл.
Пасічники кажуть, якщо ж у аграріїв виникла така потреба обробляти поля у день, то можна у цій ситуації знайти альтернативний вихід. Наприклад, якщо обробляти поля у день, то лише якісними і безпечними препаратами. Однак у повідомленні зазначено, що поля будуть кропити пестицидами та іншими хімічними речовинами, які, до слова, погано впливають не лише на бджіл, а й на жителів населених пунктів. І варто зазначити, що поля поблизу села Новий Двір знаходяться у кількох метрах від будинків.
При наземному оприскуванні не менше триста метрів.
триста метрів. Повинна бути, при, якщо наземно, то повинна бути не, не менше, як триста метрів.
А взагалі, як це можливо контролювати?
Ну, кон- <laughs> контролювати, ну, це не в нашій силі.
Не в нашій силі, мабуть.
Ви бачите, що поля, е, це не тут тільки, скрізь поля підійшли е, під, е, під населені пункти.
Населення.
Це скрізь, бачите, де ми не їдемо, скрізь е, поля підійшли під населені пункти. Ну, вони, бачите, вони е, пишуть е, повідомлення, дають господарства, сільські ради. О, і сільсь...
За дві доби, за три доби.
да, е, за три, за три доби. І сільські ради, ну, попереджують, щоб е, люди, певно, щоб не виходили. <laughs> Е, це ось, ну, щоб так.
Аж попереджу, щоб заховали свої бджоли.
Да. с- Ну і бджоли, і, і так само і, і люди.
І люди, щоб.
Ну,
А взагалі, яка шкода може бути для людей?
може все бути, і отравлення, все.
Втім, працівниця Держпродспоживслужби Людмила Смолярук переконує, таку загрозу для життя несуть лише хімікати першого ступеня. А згідно із офіційними повідомленнями аграріїв, поля у цій місцевості кропитимуть менш небезпечними препаратами. Зокрема, мова йде про хімікати другого та третього класу небезпечності. Однак, як розповіла Людмила Смолярчук, на дійсності перевірити, які речовини використовували аграрії під час оприскування, їх служба змоги не має. Тож, аби це було безпечно, обробляти поля потрібно лише у нічний, ранішній та вечірній час і аж ніяк не у розпал сонячного дня. Відтак, опісля спільного обговорення цієї проблеми між аграрієм, пасічником та спецслужбою дійти згоди таки вдалося.
Агроном сказав, що буде додержуватися е, цих всіх норм і буде починати оприскування з шести годин ранку до десяти годин ранку і з шести годин вечора до десяти годин е, вечора.
Тож у селі Новий Двір шляхом перемовин людям таки вдалося вирішити конфліктну ситуацію. І якщо кожен учасник цієї історії дотримає слово, то село буде і з медом, і з хлібом. Катерина Возняк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Не лише ліками, а й піднесеним настроєм луцькі медики демонструють, що навіть під час карантину не варто падати духом, адже із хорошим настроєм та позитивом легше вистояти у будь-якій боротьбі, навіть з епідемією.
Цей танець облетів всю мережу і навіть зібрав свою армію фанатів. Медпрацівники однієї із луцьких лікарень в захисних костюмах та масках продемонстрували: на позитиві потрібно бути в будь-якій ситуації. Охрестили танець антикоронавірусним. Одна із учасниць Людмила Колодій розповіла, знімати відео не планували. Все сталося якось експромтом в процесі роботи. Як зізнається медик, в паніку не впадає, а навпаки, разом зі своїми колегами намагається підбадьорити хворих та налаштувати їх на швидке одужання.
Багато було коментарів на рахунок того, переведені халати, переведені костюми, немає чим зайнятися. Я просто хочу наголосити на те, на те, що це все-таки робочі наші моменти. Нам є чим зайнятися, ми дбаємо про своїх пацієнтів, ми про них думаємо. Да, ми так само хвилюємось про себе, але ми знаємо, що це наша робота. Ми мусимо їхати, мусимо працювати, але при цьому шукати якийсь позитив.
Людмила – одна із тих, хто в складі мобільних бригад працює на передовій у боротьбі з коронавірусом. Ось і зараз готується їхати до інфікованого, аби повторно відібрати аналізи. Жінка каже, навіть думки про те, щоб звільнитися і перечекати ковід дев'ятнадцять десь вдома, у неї не виникало.
Якщо ти йдеш в цю професію, ти маєш бути готовий до всього. Тобто, якщо ти свідомо обрав, ти маєш... Лікарі дають клятву Гіппократу, медсестри не дають, але все одно, якщо взяти з моєї точки зору, я не можу їх осуджувати, в кожного є своя особиста думка. В мене ніколи, жодного разу не виникало, навіть кожен отакий якийсь виклик, якісь е, важкі робочі моменти може є, але я рахую це, що це мені тільки в плюс.
Як зізнається водій мобільної бригади та ініціатор антикоронавірусного танцю Роман Полторак, виїжджати вперше було страшно. Адже їдеш туди, не знаєш куди. Це тепер вони посміхаються і жартома називають себе ліквідаторами.
Тому що є та проблема, і ми ті люди, які можемо щось змінити. Ніхто як не ми. То спочатку, ну, можливо, трошечки була якась паніка, був якийсь страх, а зараз розумію, що я зараз захищений більше, ніж ви. І погодьтеся, що ймовірності в мене, умовно кажучи, заразитися цим ковід дев'ятнадцять набагато менше є, коли я на роботі. Якщо я піду десь в магазин, в супермаркет чи вигуляти свого пса, то ймовірність, що я заражуся, в мене набагато більше, ніж тут. І ця думка мене заспокоює, і настрій прекрасний, хороший, розумію, що ми робимо добре, благе діло.
Аби ж передати хворим свій позитив, потрібно передусім самим бути на бадьорій хвилі. Дорозі медики завжди з музикою.
Їдемо під музику, це піднімає нам настрій. Відповідно, ми приходимо до, до пацієнтів з гарним настроєм. Як ще ми читали один коментар, там, що видно відразу, що медики навіть попри маски, респіратори, видно, що вони посміхаються, вони на позитиві.
Своєю чергою Роман зізнається, у них є ще чимало ідей, як підтримати хворих та покращити настрій всім містянам. Втім, поки що секрет не розголошує.
Все, погнали.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Поки це всі новини, журналісти Аверсу продовжують стежити за головними подіями Луцька та області, аби ви знали більше. До співпраці ми традиційно запрошуємо і вас. Номер телефону редакції нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім сімдесят два нуль шість. У студії працював Дмитро Ураєв. Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі в ефірі.